Сніговик, ялинка, подарунки. Святкова тематика на ярмарку у великій популярності. Видавці заманюють покупців не лише книжками, а й особливим убранням, музикою
Пропись, пишем, стираем, снова пишем. И так без конца.
та навіть власними піснями.
Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком.
Видавець Іван Малкович розповідає, сучасні діти Святого Миколая знають, хоча й плутають іноді з Дідом Морозом.
Дід Мороз, він живе в лісі, і кут зору, сказати, по нього трохи вужчий. А святий Миколай, він живе на небі, і з неба він все бачить, бачить всі добрі діла, всі не дуже добрі діла, і знає, як кого оцінити.
Попри плутанину, із подарунками від святого малюки уже визначились.
Я хочу э, книжечку про оленя. Я хочу от него там лошадки одни такие. Не знаю, как вам сказать.
А віршик для нього якийсь вивчила?
Я не знаю, <laughs> еще пока не, не учила.
Замість Миколая замовлення на ярмарку виконують батьки. Кажуть, вибрати є із чого.
Джура тут була про козака, про нашого українського, а це ось продовження цієї книжки. Дуже гарна мова і дуже цікава. Моя дитина прочитала буквально на одному подиху. Тоді, тоді коли я побачила продовження, я думала, о, розвивається наша книжкова промисловість, наші люди щось думають.
Оцієї ще немає, і я думаю, ми в суботу або в неділю її купимо, коли ми всією родиною прийдемо.
Письменник зізнається, через кризу нових назв на книжкових полицях покупці цьогоріч побачать небагато. Видавці погоджуються, але додають, попит на дитячу книгу нарешті почав зростати.
Люди вже знову повернулися в своє русло, вони починають купувати подарунки. Плюс ви ж знаєте, що на, на дітях, власне, не економлять і намагаються купувати їм найкраще.
Зробити подарунок можна не лише своїй дитині, а й малюку, у якого батьків немає. Для цього необхідно залишити придбану книжку у спеціальному кіоску. Організатори кажуть, на попередніх ярмарках зібрали для сиріт понад п'ятнадцять тисяч книжечок. Олена Угрин, Сергій Клименко, П'ятий канал.